Як зберегти батат, якщо немає такого підвала, як в мене? Коли ми жили в квартирі, в мене була така кладовка між поверхами. Там також температура підтримується не дуже висока, то там не було батарей, і дуже гарно можна таким чином зберігати. Можливо, у вас є перегородка ще в квартирі. Якщо такого нічого немає, то можна ще зберігати на балконі, якщо він у вас застеклений. Якщо ні, ну, треба дивитися ще на температуру повітря на балконі. Тобто, якщо температура не нижче плюс 10, то можна зберігати. Якщо вже опускається нижче, то вже зберігати не можна. Якщо не на балконі, вже температура опустилася, то ми заносимо батат в квартиру або в будинок і зберігаємо просто при кімнатній температурі. Можливо, у вас в квартирі або в будинку є кімната, яка не опалюється. Можна туди поставити, якщо там температура від плюс 10 до плюс 18 градусів. Якщо такої кімнати нема, то просто ви можете поставити в ту кімнату, де буде зберігатися у вас, просто щоб не було біля нього батарей та опалювальних пристроїв.